Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми відкриємо Gift Collection 2023 по One Piece TCG. До набору входить один декбокс, 5 бустерів OP04 та один промо-пак із трьома картками. Ось так виглядає декбокс. Gear 4 Луфі, Віві, Крокодайл, а також Дон Кіхот Дофламінго. Та всередині на нас очікує дівайдер із Дон Кіхотом Росінантом. А ось і 5 бустерів та промо-пак. А також я додав ще 5 бустерів саме для цього відосу. Тож давайте зануримось. Магія першого паку та одразу SR із Санджі. Привітаємо Сіра Крокодайла, і це вже друга SR-ка. Третя SR цього анбоксингу, четвертий gear. А нам сьогодні щастить, це Alt Art Пела.
Це свято чи що? Вітаємо президента Дресрози. А ось іще одна SR Пела. Подивіться, як виглядає вона поруч із альт-артом. Перейдемо до промопаків, і тут одразу Боа Хенкок. Я дуже щасливий, це чудовий пул. Далі в нас Санджі. Та наостанок Френкі, і хоч ця картка найдешевша, я дуже щасливий її отримати. Ну а наразі ви бачите усі SR-ки та альтарти, які ми витягли з цього Gift Collection. Як на мене, це справді подарунок. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал. До зустрічі!